Привіт, народ! Сьогодні у нас е, середа, ранок, е, вісім двадцять дві ранку. Ну що ж, поїхали, побачимо, яка буде зміна. Взяв перше замовлення. Довго чекав, мабуть, хвилин десять, а може й трохи більше, навіть проїхався тут по кругу. Але врешті взяв по болту, там з невеликим коефіцієнтом на двісті з чимось гривень, толком його навіть не роздивився, взяв зразу, щоб виконати і щось заробити. Виконав два замовлення по болту, але я так розумію, що, мабуть, не може зняти е, гроші з карти чи щось таке, тому що за два замовлення в мене тут е, одне я виконав за двісті вісімдесят гривень, одне за двісті сімдесят. Вже пройшов деякий час, е, заходжу, дивлюсь баланс, бачите, двісті вісімдесят гривень, тобто не заходить сума. І от мені здається, що треба іноді, коли такі ситу-, ситуації виникають, коли не може відразу зняти суму, то мені здається, треба контролювати отакі е, штуки, тому що, ну не знаю, можливо, це я так собі думаю, але мені здається, що, скажімо так, якщо болт не зможе зняти гроші за цю поїздку, то, мабуть, вона піде вам в мінус.
Знову я взяв доставку по уклону, сім кілометрів відстань, везу якусь там, не знаю, одяг чи щось таке. Ну, думав я вчора сидів, народ, і я думав, що, мабуть, треба, ну, так як я вже в, там в комфорті і на сонаті витрата більша по газу, треба, мабуть, відмовлятися від оцих доставок. Тому що я подивився, вчора було багато доставок, тому що економ я відключив, ну, зрозуміло, там більша частина цих замовлень, що я по уклону беру, це доставка. І я порахував, ну, якось вони не дуже вигідні, ці доставки. Не знаю, тариф мені там не дуже подобається. От, і я вже сьогодні думав, що не буду брати, мабуть, ці доставки, відключу їх. От. І... Так, я прибрав е, економ, прибрав болт, ну, тобто я залишив тільки комфорт е, в болті. І так само в уклоні я прибрав з автомобіля усі е, оці, е, вимкнув доставки, залишив тільки міжміські поїздки і комфорт. Ну і драйвер-автомат, воно там за замовченням стояло, нехай буде. Поставив один комфорт, і я вже стою десь, мабуть, хвилин двадцять. В мене ще й ланцюг увімкнутий, тут радіус кілометр в уклоні. В болті, бачите, все ввімкнуто, і я вже хвилин двадцять стою. Стою ніби в непоганому місці, тут повинні бути замовлення, але їх немає. Як бачите, в комфорті замовлень не так і багато. Зараз у нас одинадцять нуль два, кофів уже немає, і тому і немає замовлень в комфорті. Їх дуже мало. Тому, скажімо так, якщо ви розраховуєте, що ви візьмете більш дорогий автомобіль і зможете возити комфорт, більше заробляти, то, мабуть, ні. Навіть якщо ви візьмете більш дорогий автомобіль, за який вам треба буде віддавати немало орендної плати, все одно ви будете возити все підряд. Тому що, ну, ви бачите, якщо ввімкнути тільки комфорт, я не знаю, може коли кофе є, там ще щось можна взяти, але тільки коефіцієнти спали, замовлень по комфорту майже немає. Ну, я поки що постою, там по максимуму постараюся цей комфорт потримати, але не знаю, наскільки мене вистачить, <laughs> тому що замовлень немає, я так працювати не звик. Я люблю, коли програми, ну, кричать, <laughs> маякують, постійно підкидують замовлення, а тут просто тиша.
Тому, навіть якщо у вас автомобіль з, ну, там, більш преміальний, з великою витратою палива, возити вам все одно доведеться цей економ, стандарт, тому що комфорту мало. Не знаю, як там в бізнесі справи, ну, підозрюю, що не краще, ніж в комфорті. Бігав я в фору, купив прикольчиків, програмки в нас так і мовчать. Болт там давав якесь замовлення одне в центр, але воно було ну наскільки не цікаве ні по грошам, ні по маршруту, що я від нього е, відмовився відразу. Ну і уклон теж ланцюг включений. Не знаю, може давайте не кілометр поставимо, а хоча б півтора. Може, це для нього дуже мало. Ставимо один і п'ять подача. Можливо, щось зміниться. Але поки що тиша. Так, е, трошки потратив вже грошей, сто сорок гривень, е, купив цукерок. І зробимо мікс. Знов будете мені писати бомжевоз там з цукерками. Ну, друзі, не знаю, мені не шкода там, ну, це ж просто прояв поваги до людини. От людина сідає до мене в машину. Я ж не знаю, там, адекватна це людина, чи це якийсь неадекват. А це може бути навіть адекватна людина, який е, якийсь неадекват зіпсував настрій. Ой, замовлення, замовлення, друзі, один п'ятнадцять, палац спорту. Ну, буду я його брати, що робити. Під'їзд перший. Так, болт поки що вимкнемо, щоб не втрачати активність. Ну і поїдемо. Ой, півтора кілометра подача. Окей, добре, погнав я. Їду в сторону залізничного вокзалу. Цукерочки розклав. Бачите, де місце знайшов, туди і закинув. Є й вода, є й серветки, все як треба. Ну, два замовлення виконав з цукерками, не знаю, поки що не помітив я чаю. <laughs> Це були безготівкові замовлення. Ну, не знаю, може щось прийде. Ну, може і ні. Ні, чайових поки що не бачимо. Ну нічого, я ж їх купував не для того, щоб мені чайові кидали, а для того, щоб люди розуміли, що з ними їде адекватний водій, який там не жлоб, не піда, та нормальна, порядна людина.
Виконав я ще одне замовлення з залізничного вокзалу на Миколи Ушакова. Ось таке замовлення. А, так, тринадцять кілометрів відстань, за вісімнадцять хвилин доїхали, двісті шість гривень оплата. Там дві жіночки були з багажем. Одна з них захотіла сісти спереді, відкрила двері, побачила, що тут мої речі є, але якби, ну, їй це не завадило, вона почала сідати, тому я речі прибрав. Віз їх, думаю, ну невже не можна сісти ззаді, при тому вони вдвох, в сонаті, мені здається, ззаді навіть комфортніше, ніж спереді. Але довіз, дали п'ятдесят гривень чаю, тому мій настрій знову піднявся, я вже довольний. Цукерки працюють.
G P S подключен.
Народ помітив ще таку штуку, що от на сонаті, навіть якщо працювати всю зміну, цілий день, скажімо там, ну, з семи-восьми ранку і до вечора, там з якимось, з якоюсь перервою на обід, то все одно, мабуть, більше двадцяти замовлень виконати на сонаті нереально, тому що автомобіль великий, ну і так на ньому ганяти не вийде. Тобто це комфортна така вальяжна машина, і швидко виконувати замовлення на ній не вийде. Якщо там на Фабії, коли я ставав цілий день, то в мене було і по тридцять замовлень. Колись була така зміна, що я хернув там, блін, тридцять сім чи тридцять вісім замовлень. Проїхав чотириста двадцять кілометрів і заробив я тоді чотири тисячі вісімсот гривень каси. От, були й такі дні. То на сонаті, от я так, ну, тобто я рахував, у мене виходить там е, по, е, ну, по сімнадцять замовлень. Це я майже весь день пропрацював, от я зробив сімнадцять замовлень. То було там тринадцять замовлень за зміну. Тобто, я думаю, більше двадцяти, ну, не вийде зробити, хіба що якісь короткі такі е, замовлення. Тобто помітив таку штуку, що замовлень виконую менше. Але якось і втомлююся менше. Ну, тобто втому я починаю відчувати вже десь, якщо я працюю цілий день, то ну, десь після вісьми годин вечора я вже чую, що, ну, так, що вже втомився, хочеться змінити обстановку. Стою я вже десь півгодини, замовлень немає, просто, просто мовчить. Мовчить уклон, мовчить болт. Болт я вже поставив на фільтр, хочу з'їздити в Ірпінь, можливо, щось дасть. Але от вам, бачите, що таке комфорт. Таких замовлень дуже мало.
Я думаю, вони будуть, ці замовлення, тільки тоді, коли будуть нормальні коефіцієнти і людям не буде, як, ну, скажімо так, економ не їде, тоді вже будуть викликати комфорт. Коли коефіцієнтів немає, ну, цих замовлень їх теж майже немає. Всього я виконав за сьогодні, я виїхав там вісім з чимось ранку, зараз у нас півдругого дня, всього я виконав шість замовлень. Більше їх просто немає. Так, стою я вже десь годину на цьому ж самому місці. Програмки в мене включені, там і болт, і е- уклон по фільтрам стоїть. І тиша, просто нічого немає. Не знаю, працювати тільки по комфорту — це не варіант. Тому треба включати все і їбашить, блядь. Одне коротеньке замовлення по фільтру в сторону дома. сто з чимось гривень. Ну я не знаю, народ, що сьогодні таке. Тобто я вже вмикнув там, ну, знову вмикнув цей стандартні тарифи, все повернув. Ніби й погода, ну, ідеальна для таксі. Сиро, іде дощ. Блін, ну що не так? Я не знаю, де замовлення. Блін, ну замовлень майже немає. Їх не те, що там по комфорту тільки немає, їх майже немає і по економу, і по стандарту, і, ну, я не розумію, ну як в таку погоду, чи це час такий, скільки у нас зараз тут, п'ятнадцять десять, блін, ну просто, просто народ. Їду додому, тому що, ну, блін, тільки викатую газ, блін, переїжджаю туди-сюди, щоб ви розуміли, на останнє замовлення. Я подався е, на відстань майже п'ять кілометрів, тільки тому, що воно було там в, ну, в мою сторону. І воно було з коефіцієнтом. Але теж простояв в заторі. Не знаю, що сьогодні за день. Ну, навіть в понеділок і вчора було краще. Сьогодні середа. І просто якийсь, ну, тухляк по всім тарифам. Хоча погода, йде дощ, не розумію. Хоча я думав вихідним зробити четвер, бо в мене є там на четвер уже справи різної роботи. От і на виїзді можна попрацювати, є замовлення по ремонту комп'ютерів. От, і думав в четвер зробити вихідний, але я бачу, що, ну, ця середа, от, теж, мабуть, треба було робити в середу вихідний.
А попрацювати вже там в п'ятницю, суботу, неділю, я не знаю просто. Ну, дуже-дуже туго сьогодні. Тобто сьогодні можна було навіть не виїжджати, тому що я зробив е, всього сім замовлень, шість цих замовлень було по комфорту, здається, і одне замовлення, це я вже по фільтру в сторону дому. Хотів взяти на Ірпінь замовлення, думав там поїздити, провірити, але так нічого не взяв, хоча поруч стояв з новою Ірпінською трасою. Ну, не знаю. Сьогодні не мій день. Не знаю, люди, які там, ну, працюють в таксі, кажіть, як у вас а, ця середа була? Це у нас сьогодні, здається, перше число. Так, перше число, середа, іде дощ. Ну все ж ідеально. Де замовлення? От я їду, їду я вже, народ, десь кілометра два з половиною, три. В мене включений фільтр по м- болту, включені фільтра по уклону. Я вже вибрав там, ну, дешеві тарифи. І я їду пустий додому. Я не можу взяти замовлення. Що сьогодні таке, я не розумію. Зазвичай в мене, ну, якось воно було по-іншому. Чи це, от, я вже думав, можливо, це оця активність низька, що я опустив свою активність в болті до там тридцяти восьми процентів чи щось таке. Мені здається, коли ця активність в мене була там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто процентів, було більше замовлень. Чи це, можливо, щось на цьому ринку таксі помінялось? Я не знаю, чи можливо в людей немає просто грошей, чи, чи що воно таке. Ну, я вже, народ, помічаю десь останніх, мабуть, тижня три-чотири, що, ну, стало працювати гірше. Тобто заробити можна, але вже треба старатися. Так як раніше виїхав, включив цей болт і погнав-погнав збирати оцей бомж-закази і щось заробляти, ну, вже так не виходить нормально. Тому вже треба фільтрувати, треба не подаватися далеко, якось так, тільки отакими хитрощами можна щось заробляти. Тому що ви самі бачите, субота, ой, субота, середа, е- і просто тухляк. Сім замовлень за середу. Виїхав я в вісім з чимось ранку. Зараз у нас п'ятнадцята тринадцять. По суті, півдня пропрацював, шість замовлень, ну таке. Не знаю, яка там каса, давайте хоч спробую так швидко глянути. вісімсот шістдесят дев'ять каса по болту, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. І по уклону, ну по уклону я працював мало, там, мабуть, три поїздки тільки так, статистика.
Так, і а, двісті шістдесят вісім гривень з вирахуванням комісії по уклону я зробив три поїздки. двісті вісімдесят шість гривень а, чистими вийшло. Ну, не чистими, це е, з вирахуванням комісії, але без затрат на паливо і на амортизацію. Ну, таке собі. Не знаю. Тобто, виїхав півдня, попрацював, щоб е, заробити касу там тисячу гривень чи там тисячу з копійками. Ну, мабуть, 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 зроблю я так. Зараз години чотири зроблю перерву, а далі вже буду е, пізніше вмикати програми, дивитися, чи є кофе. Якщо там кофе будуть, то, мабуть, виїду пізніше. Але це не факт. Тому так.